Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – етнічний склад населення, найпоширеніші мовні сім'ї світу. Давайте пригадаємо, що таке раса. Раса людини – це сукупність зовнішніх морфологічних ознак, тобто тих, що є фенотипом представника. Вони сформувалися під впливом зовнішніх умов і закріпилися в генотипі в ході еволюційних процесів. Які найбільші країни світу за кількістю населення? Звісно ж, це Китай, Індія, Сполучені Штати Америки, Канада та Росія, а також Індонезія. Розглянемо питання формування націй. Перший етап формування націй почався з формування племена чи союзу племен. Що це таке? Це родинні зв'язки, поділ на роди, спільність територій, мови, діалекту, а також деяких елементів господарства, звичаїв і культів. Все це додало територіальні зв'язки для союзів племен. Після чого настала більш складна форма утворення організації життєвих звичок – це народності. Їх часто об'єднувала держава, яка організовувала людей на спільні роботи та для військових дій, сприяла створенню транспортних шляхів, розвитку писемності. І останньою ланкою організації звичок до життя є нація. Нація – це територіальна та економічна єдність, це усвідомлення своєї відмінності від інших і це національна самосвідомість. Отже, етнос – це стійке соціальне групування людей, що виникло упродовж тривалого історичного розвитку на певній території, де люди мають власну біологічну складову, расу, спільне походження, мають спільну мову, культуру, усвідомлення власної єдності та відмінності від інших етносів. Важливі умови формування етносу – це спільність мови та території. Народності – це форма спільноти людей, яка історично виникає за родоплемінною спільністю і формується на певній території. Сьогодні народностями називають корінні етноси. Ось, наприклад, африканський народ Масаї. У деяких народів племінна організація зберігається і на сьогоднішній день, особливо у народів африканського континенту.
Нація – це історична спільність людей, що складається в процесі формування її території, сталих господарських зв'язків, мови і особливостей культури. Це вища форма етнічної спільності, утворення якої пов'язують з усвідомленням своєї відмінності від інших, тобто національною самосвідомістю. І з цим пов'язана поява терміна національність, тобто приналежність особи до нації, держави або до народу. Розглянемо ознаки нації. Отже, по-перше, це мова, також наявність духовних споріднених ознак, свята, обряди, мистецтво, релігія, матеріальна складова, тип житла, національний одяг, національна кухня, спільні етнічні землі, спільна культура та, звісно ж, спільні види господарської діяльності. Якщо це все об'єднує між собою громадян, то їх називають нацією. Мовні сім'ї та групи. До найважливіших ознак етносу, звісно, належить мова. За принципом спорідненості мов народи світу об'єднані в мовні групи. Вони, у свою чергу, об'єднуються в мовні сім'ї. Наприклад, найпоширенішою є індоєвропейська мовна сім'я, китайсько-тибетська, афразійська, австронезійська, дравідійська, алтайська, нігерокордофанська та інші. Націй чисельністю понад десять мільйонів осіб у світі, таких загальна кількість шістдесят сім. Серед них виділяють китайців, хіндустанців, американців, росіян, японців та інших. Найбільш поширені мови індоєвропейської сім'ї, яка включає близько ста різних мов. Ними розмовляє приблизно сорок п'ять відсотків населення світу. Перед вами карта, де по, по, вказано країни, в котрих більшість людей говорять індоєвропейськими мовами, країни, в котрих індоєвропейські мови мають офіційний статус, а мовці складають меншість, та країни, в котрих значні мовні меншості говорять індоєвропейськими мовами, які не мають офіційного статусу. Як ви бачите, більшість планети Земля все ж таки люди володіють і користуються індоєвропейськими мовами. Українська мова належить до слав'янської групи, найчисленнішої в світі індоєвропейської мовної родини чи сім'ї.
Відмінності між державами за національним складом населення. За національним складом населення всі держави поділяються на однонаціональні, тобто близько вісімдесят відсотків населення належить до однієї нації. Таких країн багато в Європі, Латинській Америці, також Австралія, арабські країни, Аравійського півострова країни та Північної Африки і Японія є однонаціональними. Два національні, тут переважають представники двох народів – Канада, англоканадці і франко-канадці, Бельгія, фламандці і валони, Кіпр, греки, кіпріоти і турки-кіпріоти. Та також виділяють багатонаціональні країни, де в національному складі багато народів. Це Індія, Індонезія, Пакистан, Іран, Велика Британія, Іспанія, С Ш А та Україна. До однонаціональних належать багато країн Європи. Так, у національному складі Німеччини переважають німці. Німці відомі своєю працьовитістю, охайністю, практичністю, точністю. При цьому вони не є прихильниками розкішного одягу, а віддають перевагу зручному та діловому. В Азії типовою однонаціональною країною є Японія. Понад дев'яносто дев'ять відсотків її населення то є японці. Це можна пояснити складністю процедури отримання японського громадянства через традиційну закритість країни. Японці шанобливо ставляться до традицій своєї країни. За відсутності значних запасів природних ресурсів, основним багатством Японії можна назвати її саме громадян. Доволі незвичайним є національний склад населення Китаю. Він вважається однонаціональною державою, адже дев'яносто два відсотки його населення становлять китайці хань. Однак в країні налічується понад п'ятдесят різних народів і народностей, загальна кількість яких перевищує сто мільйонів осіб. Наприклад, чжуанів налічується сімнадцять мільйонів. Проте китайці становлять безумовну більшість практично по всій території країни. Тільки в Тибеті та на північному заході країни приблизно половину місцевого населення складають тибетці та уйгури. Основні якості китайської нації – це згуртованість, наполегливість, працьовитість, терплячість, дисциплінованість. Ці риси формувалися під час спільної праці на невеликих земельних ділянках у постійному протиборстві з різними природними стихіями.
Прийшов час зробити головні висновки. У своєму розвитку етноси пройшли три етапи – від племен до нації. Нації називають історичну спільність людей, що складається в процесі формування її території, сталих господарських зв'язків, мови і особливостей культури. За принципом споріднення мов народи світу об'єднані в мовні сім'ї. Сім'ї поділяються на мовні групи. За національним складом населення розрізняють однонаціональні, двонаціональні та багатонаціональні державні союзи племен та народностей.